Очікування насправді приємно здивувало, що наскільки швидко спрацювала програма. Плануємо, вже підшукуємо, і це обов'язково буде будинок.
Я дуже зрадів, да, тому що молода сім'я. І вже на фінальному етапі ми якраз знайшли житло і скоро його придбаємо. Тому дякую, що є такі організації, що займаються ветеранами. Нам дуже потрібна підтримка, хлопці, які повертаються, і моральна, і фізична.
Тобто у нас дев'яносто п'ять наших родин, наших героїв, полеглих героїв, наших ветеранів, навіть тих хлопців, які сьогодні ще воюють, мають змогу отримати житло. Сьогодні ми мали змогу чергові тридцять сертифікатів вручити. Це означає, що тридцять родин практично зрушили чергу, яка існує. У нас відповідні всі військові, які звільняються, вони всі, хто потребує житла, всі перебувають в черзі.